Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо. Від імені команди Медіа Центру Україна я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про злочини Росії проти України. Сьогодні, першого червня, в День захисту дітей, ми перебуваємо тут у Lviv на фотовиставці від платформи пам'яті «Меморіал», які підготували історії дітей, які загибли через війну Росії проти України. Я представляю Юлію Лозинську, редакторку «Меморіалу». Розкажіть про концепцію та ідею цієї фотовиставки.
Е, Сьогодні День захисту дітей. Вчора ми готувалися до виставки, а сьогодні вже дізнаємося, що загинула ще одна дитина. Зараз загиблих дітей, згідно з даними ювенальних прокурорів, є чотириста вісімдесят чотири. На нашій виставці присутні тринадцять історій загиблих дітей. Ми готували їх спільно з їхніми рідними, спілкуючись із ними. Вони сформовані так, наче від першої особи, наче дитина сама розповідає нам про своє життя і про те, як його відібрали. Виставка називається «Втрачене дитинство», і її мета – вшанувати пам'ять усіх дітей, які загинули від війни, і підтримати тих батьків, які залишилися з цим болем втрати, дати їм зрозуміти, що вони не одні. Також мета платформи пам'яті «Меморіал» – це справедливість. Ми збираємо історії загиблих дітей, загиблих дорослих людей для того, щоб збирати ці свідчення, документувати їх і у майбутньому домагатися справедливості, уже співпрацюючи з правозахисними організаціями. Щодо цієї виставки, то крім тринадцяти цих історій, ми вже на своїй платформі зібрали більше ста шістдесяти історій, опублікували їх на нашому сайті, з ними можна ознайомитися. А загалом історій загиблих людей, і цивільних, і військових, і дорослих, і дітей, ми вже зібрали три тисячі, три тисячі двісті історій. Тобто це дуже багато. Ми запрошуємо усіх прочитати ці історії, щоб могли про себе розповісти, розповісти ці діти, якби вони могли розповісти, ознайомитися з ними, вшанувати їхню пам'ять, ну, запам'ятати. Дякую.
Юлія, розкажіть, будь ласка, як ви збирали ці історії, як ви спілкувалися з батьками? І бачу, що це діти з різних міст України. Розкажіть про міста і...
Це діти з різних міст України: Дніпро, Чернігівщина, це Олександр Шпилевський, Харківщина, там Маргарита Гапоненко, це ненароджена дитина родини Замченків, вони у Києві, батьки загинули у жовтні.
Е, Запоріжжя, Житомирщина, там далі будуть е, родина, е, близнятка і їхній ще неповнолітній дядько. Як ми збирали ці історії? Узагалі частина з цих історій зібралася так. Перше джерело – це батьки самі звернулися до нас, вони заповнили форми на нашому сайті і розповіли про себе. Частина в спілкуванні уже, бо наша робота в принципі пов'язана зі спілкуванням з рідними, які втратили когось. В спілкуванні ми дізналися про це. Далі ми, ну, наші журналісти спілкувалися з батьками, ну, так, як батьки могли розповісти, так вони розповіли, і далі усе виклали в таку історію від першого імені. Батьки ознайомилися з нею, ну, погодили її, так би мовити, і погодилися на цю виставку, щоб поділитися своїм болем.
Дякую. Шановні журналісти, якщо у вас є питання до редакторки Юлії Лозинської щодо фотовиставки, будь ласка, їх озвучте.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ці історії продубльовані так, як вони є тут на сайті меморіалу, все інакше.
Ні, ні. На сайті меморіалу вони написані у вигляді некрологу. Угу.
Поділіться, будь ласка, це насправді дуже важко спілкуватися з батьками, які втратили своїх дітей.
Угу.
Як це свідчити ці злочини Росії, які вбили дітей, і як потрібно правильно спілкуватися з батьками, щоб не нашкодити і не ще більше зранити їх?
Це важке питання, тому що, ну, мені здається, у будь-якому разі, коли ми починаємо обговорювати таку історію з батьками, ми завдаємо якогось певного болю, тому що це відкривається якась там їхня рана. Але якщо батьки готові до цього, то ми підтримуємо їх у цьому, і коли вони готові ділитися болем, ми приймаємо і ділимося. Звісно, якщо е, ну, головне не наполягати, не тиснути на людину, ну, не змушувати її, бути обережним у спілкуванні, підтримувати, приймати емоції, давати час, слухати. Це просто такі звичайні людські якісь моменти, які в журналістиці просто проявляєшся як людина і отак от збираємо інформацію.
Як довго ця фотовиставка буде представлена у Lviv? Чи плануєте її відвести в інші міста України або ж за кордон?
У Lviv виставку можна буде переглянути сьогодні до кінця дня, казали, що навіть ще до ранку завтрашнього. Також виставка представлена в інших містах України. Зараз я вам скажу точніше, у Полтаві, у Хмельницькому, у Дніпрі. Ем, не можу зараз ще згадати, але погляну. У Тернополі, у Харкові, у Чернівцях та у Чернігові. Е, е, також цю виставку вже мали можливість побачити за кордоном. Е, ми готували, почали готувати матеріали до цієї виставки ще до річниці повномасштабної війни. Е, і вона була оприлюднена у Польщі, Новій Зеландії, е, з допомогою людей, які допомогли нам там це організувати, і, відповідно, іноземними мовами.
Юлія, скажіть, будь ласка, оскільки ця історія – це свідчення злочинів Росії, які вбили дітей, якої реакції ви очікуєте від світу і як ці історії допоможуть притягнути Росію до відповідальності?
Відповідь про те, якої реакції я очікую від світу, це надзвичайно для мене складне питання. Я не зможу на нього відповісти прямо, але однозначно, що е, усі злочини проти людяності, які е, чинить Росія, вони повинні бути покарані. Е, взагалі це складні процеси юридичні, це не можна е, навіть зараз якось сказати і осмислити, як це повинно відбуватися, але справедливість повинна настати, тому що це як такий шлях до зцілення нас після війни, і ми будемо вимагати цього у міжнародних судах разом з нашими партнерами-правозахисниками, тому що все ж таки ми не юристи, ми збираємо лише дані, але вже у спілці з якимись організаціями, які захищають права людей, цього, напевно, можна досягнути.
Дякую. З нами була Юлія Лозинська, редакторка платформи пам'яті «Меморіал». Сьогодні, прямо зараз ми перебуваємо на фотовиставці «Втрачене дитинство» про історії загиблих дітей, яких вбила Росія. Гості та львів'яни можуть відвідати фотовиставку, а також прочитати історії на платформі «Меморіал». Дякую за увагу, дякую журналістам, які висвітлюють і говорять правду про цю війну, про злочини Росії проти України.